Так, ну идемте все.
Камери, фото, відеоапаратура заходять після розпорядження головуючого по справі. Це голова суду написала, не я написав.
Ну, то це протизаконно.
Так оскаржить цей наказ. Ну що ж ви від нас вимагаєте? Ми виконуємо.
Чому не підписав Ревуцького?
Ні, треба, ні, ні, секунду. А ви хто? Людина буде етично висловлюватися з даного приводу, да? Але потрібно хоча б на певну дистанцію стати. Так? Ми готові, ми готові, да, щоб спокійно можна відповісти
Для начала, чтобы спокойно можно было разговаривать.
Просто дистанція з мікрофоном дуже важка штука.
на всі. Ні, щоб ви правильно,
Да вы услышите, я буду громко говорить, если надо будет.
Добре, давай.
Андрій, е, є три особи в даній справі, які на сьогоднішній момент сказали, да, як ми почули від вашого колеги тільки що, що вони свою вину визнають повністю в цих двох складах злочину і вони не продовжать боротьбу за рішення, за судове рішення. Тобто вони визнають свою вину в повній мірі і відмовляються від будь-якого змагання процесуального в даному разі. В діях, конкретно в даному разі Ярошенко Андрія, немає складу хуліганства і немає складу саме перешкоджання журналістській діяльності. Єдине, в чому ми зараз хотіли б наголосити, що ми вимагаємо від цієї держави забезпечити справедливий, неупереджений і об'єктивний суд. Вибіркового правосуддя в Україні не має бути. Наразі ми більше повідомити не можемо.
А Андрію, чому в тих подіях ви, ну, поводилися так, як ви тоді поводились? Чому так сталося?
Сталось, не хотел, конечно, чтобы так сталось, но сталось то, что произошло. М, Все вот эти статьи, которые там говорят хулиганские дії, перешкоджання, там умысла никакого не было. Я не специально, я все, как бы, я понимаю всех как бы журналистов, работу, у каждого своя работа.
Тобто ми вже сказали все ж таки багато. В даному разі йде мова, що я вже... Так, ми, ми юридично зараз почекайте, будь ласка, п'ять хвилин,
Пять минут мы переговорим, просто объясню.
щоб не було фарсу у цих подіях.
А, фотку сделать?
Ну, конечно.
Сідайте, будь ласка.
Я, Тітушко Володимир Сергійович, повністю визнаю свою вину у вчиненні протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Владиславу Соделю здійсненні ними журналістської діяльності, та щиро розкаюсь. Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Владиславу Соделю. Приношу вибачення усім іншим журналістам, яких вразила моя поведінка. У майбутньому зобов'язуюсь не вчиняти протиправних дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснювати свою професійну діяльність. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
Сідайте, будь ласка. Обвинувачений Пшук Михайло Миколайович, ви готові промову?
Да.
Будь ласка.
Я, Пшук Михайло Миколайович, повністю визнаю свою вину. Вчинення протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Володимиру Соделю, здійснення ним журналістської діяльності та щиро розкаюсь. Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Володимира Соделя. Прошу вибачення всіх журналістів, яких вразила моя поведінка. В майбутньому зобов'язаний вчиняти протиправних дій, жу-, е, протиправних щ-, дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснення своєї професіональної діяльності. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
Сідайте, будь ласка, обвинувачений Приходько. Готові оголоситися?
Так.
Будь ласка.
Я, Приходько Сергій Сергійович, повністю визнаю свою вину у вчиненні протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Владиславу Соделю в здійсненні ними журналістської діяльності та щиро розкаюсь.
От ви чули вибачення, вони якось вас зачепили, торкнули, я не знаю, ви їх сприйняли?
Вибачення писалися для всіх журналістів, і я думаю, що це не лише питання якоїсь особистої образи, в жодному разі. Ця ситуація вразила всіх журналістів і не лише нашої країни. Тому, звичайно, було необхідно для того, щоб ці люди вибачилися вербально <laughs> перед усіма журналістами, як у них там написано, яких зачепила їхня поведінка. Я думаю, що поведінка їхня зачепила багатьох.
Думаю, це вибачення створило прецедент. Ну, я так думаю, в історії України це вперше. Мене, мене немає ніякої цікавості до цієї справи. Ну, реально вже немає. Ну, це вже така, ну, рутина, яка починає обростати якимись політичними маргінальними якимись течіями навколо. А хтось намагається заробити якісь політичні собі бонуси на цьому, ну це вже дратує реально.
Тобто в цій справі давно пора закінчити, ну, поставити крапку і...
Поставити крапку, але ви, ну, як ви бачите, що крапку не вдалося поставити остаточно. Це три крапки. Ми маємо три крапки. Четверта крапка втекла.
Це були кончені.